Всім привітки! Хочу то ще одним таким откровенням цікавим поділитися. Дивіться, для чого людині Бог і церква? Для того, щоб залишатися людиною. Тобто приходиш у церкву і ти починаєш життя своє міняти, тобто якби осознаючи свої гріхи, тобто каятися, да, якби охрещуватися, тобто погружатися в Євангелію, да, тобто в Біблію, і ставати учеником, да, тобто кожен день духовно зростати, так як ми читаємо, взяти «Отче наш», да, коли ти читаєш «Отче наш», то там, да, чітко там говориться: «І дай нам на кожен день духовний хліб». Да, це тобто Слово Боже, потрібно кожен день його вживати, тому що чітко, да, в «Отче нашій» говориться. І так само, дивіться, розшифровка «Отче наша» теж, дивіться, там теж, да, не зведи нас, ну, да, в лукаве і, да, і там прощаємо нашим винуватцям, да, тобто, щоб в ученичестві бути, щоб не зводили, да, якби в лукавство, да, тобто в брехню, да, так як в «Отче нашій» говориться, що щоб не звели, да, в лукавство, да, щоб не бути лукавим, да, тобто брехливим, а бути, ставати праведною людиною, да, тобто ставати учеником, да. І так само, да, там в «Отче нашій» говориться, що і простити, да, наших винуватців, да, це тобто прощати винуватців. Це можуть в сім'ї бути, бо кожна людина задається запитанням, якого врага любити, якого не любити. Да? Тобто, дивіться, яких врагів треба любити. Це ті, що можуть язиками там сказати якесь погане слово, або проклинаючи, як у Біблії говориться, да? Проклинаючи, там колдують, да, або, ну, щось таке, да, язиками, тобто трепещуть, да, тобто погане несуть, виносять із уст своїх, так як в Біблії говориться, що в твоїм серці, те й уста говорять, да? Ось так, то такі треба прощати і за них просто молитися і прощати, да? Благословити і все, і хай собі, да, людина живе. Це таке, кожна людина, вона за свої вчинки отримає після смерті. Навіть при житті бумеранг працює, коли ти проклинаєш людину, воно наоборот на твоїх дітей окушується. Ось так от, то пишіть мені, щоб вивчати основи християнської віри канонічної, щоб стати праведною людиною, щоб не жити в гріхах і щоб після смерті не піти в ад. Хай Бог благословить і всім мирного неба.